Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Подорожуємо країнами світу». Подумай, чим відрізняються люди різних куточків світу. Чому виникають відмінності між зовнішнім виглядом людей різних країн? Люди відрізняються між собою за кольором шкіри, зростом, формою очей, носа тощо. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що є пристосування організмів до певного клімату, тобто певної погоди або певного територіального розташування. Які ж відмінності існують між людьми з різних країн світу? Як потрібно ставитися до культури та традицій звичаїв людей різних країн? Обов'язково треба поважати всі країни, з повагою ставитися до традицій та звичаїв інших країн. Будь ласка, скажи, назви яких країн світу тобі відомі? У яких країнах вам вже довелося побувати? З якою метою ви там перебували? На землі є багато країн. Кожна з них має свою культуру, історію, господарство. Сьогодні на уроці ви здійсните уявну подорож декількома країнами світу. Ви довідаєтеся, що кожна з країн має свої особливості, якими вона відрізняється серед інших. Тому тема сьогоднішнього уроку «Подорожуємо країнами світу». На землі більше 200 країн. Розташовані вони в різних куточках нашої планети. Помандруємо спочатку в одну із найстародавніших країн світу – це Китай. Що вам вже відомо про Китай? Китай – країна з найбільшою кількістю населення. Якщо розділити все населення Землі на 4 частини, то на Китай припаде одна частина, а країн на Землі понад 200. Уявіть собі, будь ласка, одна четвертинка – це населення Китаю, а три інші частини – це населення іншого світу.
Китай – це батьківщина багатьох технічних винаходів, які змінили долю людства. Серед них папір, компас, шовк, друкарство, повітряний змій і багато-багато іншого. Китай – це одна з найбільших за розміром територій країн світу. Тут є високі гори, великі рівнини, багато величних річок, безліч корисних копалин. Чимало в Китаї пам'яток старовини, найвідомішою з яких є Великий Китайський мур. Він збудований понад 1000 років тому, що зберіглося до наших днів. Призначався мур для охорони від ворогів. Погляньте, як він виглядає. Столицею Китаю є місто Пекін, а найбільшим містом – місто Шанхай. Помандруємо далі у Канаду, другу за розмірами країну світу. Канада – це країна озер і мальовничої природи. Тут розташований відомий на увесь світ Ніагарський водоспад. Міста Канади гарні й охайні. Столицею Канади є місто Оттава, а найбільшим містом Канади є Торонто. У Торонто, як і у всій Канаді, проживає багато українців. У Канаді дуже поширеною є українська діаспора. Тобто це люди, які раніше жили в Україні або вже нащадки людей, які переїхали з України. Вони розвивають там українські традиції, шанують вишиванку, спілкуються державною нашою українською мовою, намагаються зберегти культуру українського народу на території Канади. Також можемо побачити там Ніагарський водоспад. Та ось воно, Торонто, найбільше місто Канади.
Тепер помандруємо на інший кінець світу, в загадкову країну, яка з усіх боків оточена океаном. Це країна Австралія. Тут живуть тварини, яких ніде у світі більше немає. Кенгуру, качкодзьоб, коала. Столицею Австралії є місто Канберра. Країни світу дуже різноманітні та цікаві. Яку країну світу тобі хотілося б відвідати та чому? Якщо тобі довелося побувати у якійсь країні світу, розкажи, що тобі запам'яталося з побаченого. Дякую за увагу! Ви чудово впоралися з завданням нашого уроку. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай! До зустрічі!